Сьогодні ми проводимо акцію «Кохай українською», присвячену 14 лютому. Всі ми знаємо, що це День закоханих. Зазвичай до нього починають готуватися за декілька днів, дехто за декілька тижнів, більш сумнівні, відповідальні люди за декілька місяців. Але зазвичай в процесі підготовки всі забувають про таку дрібницю, зазвичай про як Валентинка, де можна виразити свої декількома словами свої найщиріші почуття до коханої людини. І, власне, іноді краще виражати ці почуття поезією, а тим паче, коли це поезія українською мовою. І от ми, наша громадська організація «Спільнота активної молоді», відібрали пару таких найцікавіших цитат, на наш погляд, українських письменників про кохання. І будемо зараз роздавати ці валентинки містянам, дніпрянам.
Микола Вінграновський. Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна.
Мета цієї акції – це популяризація української мови, донести до дніпрян, що українська мова мелодична, поетична мова, і нею іноді найкраще виразити свої почуття, тим паче, коли це почуття кохання і до коханої людини. Плюс всі бажаючі громадяни, дніпряни, можуть записати, дати пару побажань для всіх інших містян з привітання з Днем Святого Валентина.
Мы записали обращение к всем жителям Днепропетровска, поздравить их с таким праздником 14 февраля, Днем влюбленных, пожелать всего самого наилучшего в этот день и найти свою вторую половину.
Ведь мы живем ради любви. Любовь – смысл жизни. Поэтому.
А вы нашли свои вторые половинки?
Конечно.
Ну, мы не просто так вдвоем шли.
Поздравляю вас всех с Днем закоханных, всех молодежь и женщин. Всего желаем самого-самого лучшего. Мир и дружба у нас. Всех благ вам. Пожалуйста.
А скажіть, а ви вірші читаєте? От тут вірші роздають українською мовою.
Да нет, спасибо.
Тримайте вам листівочку, будь ласка.
Да, спасибо. Спасибо.
Я бажаю всім кохати мистецтво, бо мистецтво – це те, що вас ніколи не зрадить.
Дніпро, кохайте, будьте коханими.
Спасибо. І куди ж ним іти?
Ні, нікуди. Це просто валентинки з побажанням цитатами українських письменників про кохання.
Деду покажу сейчас.
Дякую, зі святом вас.
Идемте в Мосіті. Там гулянка.